Міністерство освіти України затвердило нові умови до вищих навчальних закладів на дві тисячі одинадцятий рік. Головна інтрига майбутньої кампанії – попередній електронний прийом документів. Розробляти його принцип доручили безпосередньо В Н З. Вінницькі виші мають це зробити до сімнадцятого листопада цього року. Подавати документи у майбутньому році дозволили за минулорічною схемою – максимум до п'яти вузів і на три спеціальності в кожному з них. Таким чином, у абітурієнтів є до п'ятнадцяти спроб. Вступники можуть подавати сертифікати З Н О, видані в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому роках. Мінімальний бал сертифіката залишився незмінним – сто двадцять чотири бали. Однак на деякі спеціальності на розсуд В Н З він може становити і до ста сімдесяти. Більше про це знає Ольга Сольвар.
Усі бажаючі здобути вищу освіту, сміливіше готуйте документи для вступу у виш, закликає Ігор Івасюк. За словами начальника управління освіти та науки Вінницької обласної державної адміністрації, у дві тисячі одинадцятому шансів стати студентом буде більше, адже випускників одинадцятих класів менше за попередні роки. Тож, відповідно, і конкурс при вступі буде незначним. Крім того, згідно рішення Міністерства освіти України, виші будуть отримувати державне замовлення на навчання на основі конкурсу.
Вищі навчальні заклади будуть певним чином конкурувати між собою для того, щоб отримати державне замовлення на підготовку фахівців. Тобто той вуз, який забезпечить більш якісну, більш кваліфіковану підготовку фахівця, відповідно, він може отримати більше державного замовлення, ніж інший.
В цілому, вступна кампанія дві тисячі одинадцятого року проходитиме за новими правилами. Як показала цьогорічна практика, два тижні для вступу до вишу на денну форму навчання замало. Тож у Міносвіти України постановили, прийом заяв та документів на стаціонар триватиме впродовж усього липня місяця. Інша інновація стосується того, що в наступному році заявку на вступ до вищого навчального закладу вперше можна буде подати в електронному вигляді.
Це суттєвий плюс, тому що не треба їздити від міста до міста і шукати можливості, де зупинитися для того, щоб подати документи. Для вінницьких вузів сімнадцяте листопада – це день, коли вони будуть подавати свої умови прийому на обговорення, дослідження і затвердження відповідне в Міністерство освіти і науки. Таким чином, ми сподіваємося, що після затвердження сімнадцятого липня ці умови будуть вивішені на сайтах вищих навчальних закладів і будь-хто може з ними ознайомитися.
Подбала влада і про абітурієнтів, які закінчили школу у дві тисячі сьомому році і раніше. Тепер вони можуть самі обирати, як саме вступати – складати тестування або іспити. І якщо торік така норма передбачала навчання тільки на заочній формі, то тепер вона стосується і стаціонару. Щодо призерів всеукраїнських учнівських олімпіад, то у міністерстві скасували пільгу на право їх вступати до вишів поза конкурсом. Відтепер ця категорія учнів теж складатимуть тести, а їх досягнення принесуть лише додаткові конкурсні бали.
Призерам третього етапу Малої академії науки, четвертого етапу всеукраїнських предметних олімпіад будуть нараховуватися додаткові бали. За перше місце це п'ятдесят балів, за друге сорок, за третє тридцять.
двадцять балів будуть нараховуватися абітурієнтам, які закінчили фахові підготовчі курси. Раніше жодних переваг при вступі такі учні не мали.
Це дає пільгу, якщо успішно закінчені такі кур-, такі курси, при вступі отримати додатково двадцять балів. Але тільки в той вуз, при якому ці курси працювали.
Подавати документи в майбутньому році дозволили за старою схемою – максимум до п'яти вузів і на три спеціальності в кожному з них. Таким чином, у абітурієнтів буде до п'ятнадцяти спроб.